Пароутворення і конденсація. Розрахунок кількості теплоти при пароутворенні, конденсації. Процес переходу речовини з рідкого стану до газоподібного, що супроводжується поглинанням теплоти, називається пароутворенням. А процес переходу речовини з газоподібного стану до рідкого, що супроводжується виділенням теплоти, називається конденсацією. Розрізняють два типи пароутворення – випаровування та кипіння. Випаровуванням називають таке пароутворення, яке відбувається при будь-якій температурі з вільної поверхні рідини. А кипінням називають таке пароутворення, яке відбувається в усьому об'ємі рідини за певної температури. Випаровування із гарячого, із холодного відбувається завжди. Кипіння тільки при певній температурі в усьому об'ємі рідини. До того ж, температуру, при якій рідина кипить, називають температурою кипіння. Температура кипіння рідини залежить від атмосферного тиску. При підвищенні тиску температура кипіння збільшуватиметься, при зниженні буде зменшуватися. Кількість теплоти, що необхідна для переведення рідини будь-якої маси в газ, визначають за формулою. Q пароутворення дорівнює L велике помножено на M. Що таке Q? Кількість теплоти вимірюється в джоулях. Що таке L? Питома теплота пароутворення або ж конденсації речовини. Вимірюється джоуль на кілограм. Ви зрозуміли, що пароутворення – це з рідини в газ, конденсації з газу в рідину. Для однієї тієї ж речовини це стала величина. Просто в різних напрямках відбуваються процеси. А питома теплота однакова. Маса речовини, яку випаровують, конденсують. Під час пароутворення рідина поглинає енергію, під час конденсації газ віддає енергію. Фізична величина, що показує, яку кількість теплоти необхідно надати речовині масою 1 кг для переходу із рідкого стану в газоподібний, називається питомою теплотою пароутворення речовини. Ви ж розумієте чудово, що різні речовини потребують різну кількість тепла для того, щоб перетворитися на газ.